Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Дуже теплі дні наступили, щодня квіти змінюються, щось відквітовує, а щось починає свій пік квітування. Дуже яскраво виглядають тюльпани, флокс шиловидний, нарциси, досі квітують простріли, та й взагалі соковита зелень надихає. Тож давайте помилуємось разом. Нещодавно розпустились ось такі нарциси, цікавий сорт, дуже яскравий, соковитий, махровий, настільки яскравий, що сонечко присліплює його пелюстки. Однак можна побачити всю його красу. А ось ці нарциси, на перший погляд, дуже прості, але привертають до себе погляд за рахунок білосніжної квітки, чудового аромату та довгого квітування. Тюльпани – це зараз їхня пора. Ботанічні тюльпани відквітували в мене вже, а ось ці саме зараз почали квітувати. Неймовірно яскраві, непримхливі. Зараз щодня світить сонечко, і як тільки любо помилуватися вранці їхнім повним відкриттям квітки. Це просто дивовижна яскравість для саду. Такий сорт яскравих тюльпанів висаджені у мене групками по сухому струмку в різних місцях. Я вважаю це дуже вдалим, така посадка. Тільки погляньте, як красиво вони поєднуються в своєму кольорі в різних місцях, і тим самим струмок оживає. Таким чином з'являється єдина така красива картинка в сухому струмку, яка поєднується і дуже привертає погляд, як на мене, до себе. Яскраво, соковито. Я обожнюю цей свій краєвид, тому показую вам, як можна поєднувати такого роду рослинки. Також зараз продовжує розпускатися ґрунтопокривна рослинка, а саме флокс шиловидний, який зараз перед вами. Неймовірно рясно квітує, по-своєму яскраво. Мій флокс шиловидний на цьому березі за два роки розрісся в досить таку велику вже площу, тому є дуже приглядним і чудово прикрашає цю частину берега сухого струмка. На сьогоднішній день ґрунтопокривних рослин є дуже й дуже велика кількість, всі вони різноманітні, яскраві, тому кожен зможе підібрати для свого саду щось неймовірне і вражаюче.
Флокс шиловидний – це рослина, яка перша із ґрунтопокривних рослин починає квітувати в моєму саду і квітує досить тривало. А потім естафету передає ґрунтопокривному чебрецю, іберісу, гвоздикам, армеріям та іншим чудовим рослинкам. Я вже повністю обробила свій сад від шкідників та хвороб, оскільки дуже теплі дні і все активно просинається, в тому числі і ці шкідники. Тож не забуваймо про захист для наших рослинок. Вражають мене ці тюльпани червоні ще й тим, що при розпуску їхні квіточки менші в діаметрі, а з часом вони ще будуть збільшуватись і будуть вражаюче великими. Гіацинти в мене вже майже повністю відквітли, мускарі теж на підході. А ось цікаво, що простріли, морозник, одні із перших первоцвітів, які почали квітувати, продовжують це робити по сьогоднішній день. Кущ форзиці на сьогоднішній день змінює своє яскраво феєричне квітування на зелені листочки. Також починає з'являтись поросель, що притаманне таким чагарникам. І це говорить про те, що вже можна починати формуючу обрізку для такого чагарника. Я це роблю таким чином: видаляю всі порослі, проріджую ось ці крони шапочки, а потім, коли наростають зелені листочки, просто підтримую красиву форму даного куща. Поступово починаються молоді прирости у наших хвойних, і звісно, що весною це виглядає також дуже красиво. Молоді прирости зазвичай дуже ніжні, кожної рослини індивідуальні. Інколи ці прирости можуть мати повністю інші кольорові відтінки від звичайної хвої. Тож поступово все це дуже милує око при своєму розпуску і не може не радувати нас, садівників. Особливо шарму задають різноманітні кольорові відтінки рослин, в тому числі і строкаті, ось як дерен елегантісіма, чи, наприклад, кипарисовик Лавсона Івоне з золотистою хвоєю, який завжди привертає до себе погляд протягом всього року.
Весною дуже незвичайно виглядає модрина. При е, молодих її приростах вона має ось такий ніжний, ажурний свій вигляд. Її хвоя вражаюче м'яка на дотик. Всі, хто це пробував, відчував, то може мене зрозуміти. А хто ні, то погляньте, як це виглядає ніжно, соковито і дуже незвичайно. Тюльпани також зростають, окрім сухого струмка, і в інших зонах мого саду. А поруч горизонтальний ялівець, те, що я казала, коли соковиті прирости мають інший відтінок хвої. Ось як красиво виглядає простріл. Деякі квіти ще в бутонах, деякі в повному розпуску, а деякі мають уже пухнасті насінневі коробочки. І ось так цікаво вони виглядають над квіточками. В цілому кущик виглядає досить незвичайно і декоративно. В цьому році я гарно обрізала свою спірею, тому вона заростає нерівномірно, але тим не менше, ось так красиво з'являються її яскраві листочки різного відтінку, і вона чудово прикрашає і освіжає мені ось цю зону із туй. Брунера також більше розпустилася, кущики ще більше підросли і чудово прикрашає підніжжя катальпи. Блакитні дрібненькі квіточки, вони не ароматні, але досить тривало квітують і здатні прикрашати підніжжя мого ще голого поки що дерева. Траву вже в цьому році я також покосила, тому ось так красиво все це зеленіє і підкреслює фон для основних декоративних рослин. Катальпа просинається однією із пізніх, тому трішки ще потрібно почекати. А ось так красиво, ще раз на згадку для вас і для себе покажу вам, як квітують яскраво тюльпани. Дякую всім вам за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, про які рослинки ви хотіли більш детально, щоб я розповіла. Погляньте, як красиво виглядають молоді прирости в живоплоті із самшиту. Справедливого миру нам, квітучих садів, до зустрічі!